Вітаю самих найкращих на каналі. Анонс акцій в магазині АТБ з третього по дев'яте включно а, вересня. Вже вересень у нас. Дивіться, як журавлі, бачите, курликають, відлітають. Птіця, да, і розуміється, що вже осінь, перше вересня. Анонс акцій в магазині АТБ а, з третього по дев'яте, я вже сказав. Дякую вам дуже за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам а, спасибі. А, анонс, а, міцні знижки. Так, зі знижкою буде ікра горбуші двісті п'ятдесят грамів, це імітована. А, за акційною ціною п'ятдесят шість гривень. А, нагідси від торгової марки легко заморожені, дуже смачні, спробуйте обов'язково, а, п'ятсот грамів, і їх буде ціна вісімдесят одна гривня. Своя лінія гірчиця французька з зернами. Так, тут вага ледве помітна. Не можу роздивитися, скільки? сто дев'яносто грамів. сто дев'яносто грамів, дев'ятнадцять гривень та тридцять копійок. Також зі знижкою буде гірчиця класична, міцна, а двісті грамів своя лінія, вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть а, усі чіпси від торгової марки «Своя лінія», а, великі оці величенькі, по двісті грамів, що йдуть за акційною ціною сорок вісім гривень та сорок копійок. В акції буде напій, а, так, сильно газований від своєї лінії, лайм та м'ята, об'єм одна літра, один літр, за ціною чотирнадцять гривень. Зі знижкою буде молоко згущене, а, іриска варене. Своя лінія п'ятсот грамів за ціною шістдесят одна гривня. Дріжджі сухі, швидкодіючі, подвійна вигідна упаковка двадцять два грами, тринадцять гривень та сорок копійок. В акції буде сметанка від торгової марки Молокія. А, стаканчик вагою триста грамів. Ну, ви знаєте, всі а, виробники а, сметани роблять стакан вагою триста грамів. п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять сім гривень. Так, далі, а, власники картки АТБ. Ну, це все відео для власників картки АТБ. А, сир від торгової марки Джугас сто вісімдесят грамів, сто двадцять чотири гривні акційна ціна. Повний огляд акцій для всіх покупців АТБ, я сподіваюся, що буде вже завтра. Не пропустіть, обов'язково завітайте на канал.
Зверніть увагу, в акції буде шоколад Міленіум у цей пористий, але тільки буде зі знижкою а, молочний та білий. Чорний шоколад буде без знижки. Акційна ціна буде його сорок одна гривня. Печиво здобне від торгової марки Біскотті, Сієно з кокосовою стружкою чи з кокосовим смаком. Я його ніколи не купував, не знаю. Написано, що з кокосом. сто двадцять п'ять грамів, двадцять одна гривня зі знижкою. Дуже хороша знижка буде на каву від торгової марки Deluxe. Це кава смажена, мелена, натуральна. Написано, що це Італія походження, сто грамів. Можна буде придбати за акційною ціною сімдесят гривень. Дуже хороша знижка буде на шампунь а, на Тіго від торгової марки, якщо не помиляюсь, це Польща. А, дивіться, є з кератином і є шампунь, який надає об'єму вашому волосю. Вони йдуть по п'ятсот мілілітрів. Зараз вони по сто гривень і будуть зі знижкою сімдесят гривень. Також а, зверніть увагу, хто користувався, а, пишіть коментарі, чи добрий він. Для найменших в акції буде дитяче мило Міні-Бі тверде. Тут чотири шматочки, двісті вісімдесят грамів. Ціна тридцять сім гривень. І буде ось такий також міні-бі, одна штучка твердого дитячого мила сімдесят гривень, по десять гривень. Зі знижкою буде жіноча гігієна Лібрес вісім та дев'ять штук в упаковці. Будь-який за тридцять п'ять гривень. І ось такі будуть Лібрес, п'ятдесят штук пакування за п'ятдесят дві гривні. Так, зі знижкою вологі серветки будуть. Де вони, де вони? А, ось вони. А вологі серветки з клапаном. сімдесят дві штуки, розумний вибір. двадцять сім гривень. Я обов'язково візьму, кинути в рюкзак собі. Ну, а зараз давайте подивимось, які новинки з'явились в магазині А Т Б. А, новинки, ви знаєте, позначаються ось таким зеленим цінником, якщо хто не знає. А, зверніть увагу, можливо, в вашому А Т Б а, є такі новинки, які у нас а, немає в А Т Б, тому що я бачу, що відрізняється а, асортимент товарів. А, день у день, це, мабуть, а, також новинка а, кухонна, але... А, ось, я думав, я гадав, яка ж, яка ж, яка, яка сіль ще була. Ось, від розумний вибір. І дивіться, ось така мелена кухонна, помел один, а кілограм день у день по чотирнадцять гривень та п'ятдесят копійок.
А цю сіль морську, здається, ні, це не новинка, це старий товар. І ось це я хотів вам цукор показати, дивіться. Я гадав, він як тільки з'явився на поличках в магазині АТБ, я думав, що це першої категорії, але не знаю, чому в магазині АТБ є цукор, а, другої категорії. Ось цей, так, друга категорія. І цукор, а, дивіться, день у день також друга категорія. Але хто пам'ятає, раніше було, був, а, першої категорії в магазині АТБ в паперових пакетах, таких рожевий, ніжно-рожевий колір був. Ну, хто пам'ятає, а, ось. АТБ, зробіть, будь ласка, цукор першої категорії. Ну, не написати, а дійсно, щоб він був першої категорії, солод-, солодкий. Тому що брав в іншому магазині першу категорію набагато солодше, ніж друга категорія. На це також треба звертати увагу. Ну і можна, звичайно ж, купити, е, стевія. Тепер є також в магазині АТБ солодка стевія, вона сто п'ятдесят п'ять гривень, а, за ціною, а, за вагою двісті п'ятдесят грамів. І а, дуже давно вже з'явився в АТБ ось такий а, підсолоджувач. шістдесят дві гривні, тут, а, тисяча двісті штук. Також зверніть увагу. Із напоїв з'явилася ось така камбуча класична, а, двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят три гривні та сорок копійок. І новинка холодне капучино, а, від торгової марки Jaffa, двісті п'ятдесят мілілітрів. Обов'язково спробую, я люблю такі напої. А, ну, зараз майже шістдесят гривень. Дочекаюся знижку і спробую обов'язково. Також, а, енергетики бачу новинка. Підбуль по двадцять гривень, шістдесят копійок. Мохіто, а, смак мохіто лісовий, ось такий розмай, а, з цукром та підсолоджувачами. двадцять дев'ять сімдесят, майже триста, <laughs> майже тридцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Дивіться, дуже багато, е, напоїв в АТБ, а, боржомі. Тархун. Треба також дуже спробувати, щось я не помічав. п'ятдесят три гривні, тут триста тридцять мілілітрів. А є ще боржомі, ось така груша. Також енергетичний напій із новим смаком, двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять вісім сорок. Напій від Фрателі, а, безалкогольний, сильно газований, зі смаком лимона, напи-, намальований лимон, триста тридцять мілілітрів за ціною двадцять п'ять гривень.
Новинка в АТБ нарешті з'явився чай Ліптон зелений. Літр сорок чотири п'ятдесят, це повна вартість. І зробили вже великий півтора-літровий чай «Своя лінія» холодний зі смаком персика за майже п'ятдесят гривень. Хто ще не пробував пепсі зі смаком манго літрова, обов'язково спробуйте, тридцять чотири гривні. Ну, ви зрозуміли, я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Новинка Бон Буасон лимонад. А, так, що тут у нас зі смаком ожини та чорниці. п'ятдесят гривень, два літри. Палички молочні з фруктозою шістдесят грамів. Зараз можна придбати за чотирнадцять гривень. Це також новинка на поличці, де все написано, що для діабетичного харчування. Точніше, тут не написано, що для діабетичного харчування, тобто продукти, які не мають цукру. Ну, але мені здається, це не можна вживати для тих, хто має діабет. Почитайте обов'язково. Почитайте, сходіть до лікаря і, ну, не займайтеся самолікуванням. Зверніть увагу, новинка від «Своя лінія», бісквітні тістечка, вони схожі, як і барні, по п'ятдесят грамів за ціною чотирнадцять гривень. І бачу ще одна новинка, дитячий сирок з курагою від торгової марки «Злагода». Так, скільки тут? дев'яносто грамів, майже двадцять шість гривень, це повна вартість, ну але зі знижкою буде набагато дешевше. Кисломолочний від Біло, сир безлактозний, п'ять відсотків жирності, сто вісімдесят грамів, за ціною сорок вісім гривень та сорок копійок. Я вам хочу побажати всього найкращого. Дочекайтеся, вже завтра буде, сподіваюся, завтра буде огляд акцій для всіх покупців в магазині АТБ. Нехай у вас все буде гаразд.